Доброго дня. Обстеження ділянки, поиск кабеля під напругою. Планується невелике будівництво, але замовник не розуміє, де проходить кабель. Завтра ми, зараз ми його будемо шукати. Використовуємо Dynatel двадцять п'ять сімдесят три для цього. Так, от ми бачимо, перший кабель йде. Шукаємо далі. Так, і знайшли другий кабель. Так. На глибині більше двох метрів. Всім доброго дня.